Мої вітання усім, хто з нами. На першому міському час новин. Про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталія Болтинська. Маленький ювілей місця зустрічей для вихідців із Приазов'я. Цими вихідними центр підтримки «ЯМаріуполь» відсвяткував третю річницю з дня створення. Нині в межах Кривого Рогу мешкає близько півтори тисячі маріупольців, які стали повноправною частиною криворізької громади. Як відзначили важливу дату для маріупольського ком'юніті, бачили наші кореспонденти.
Пані Валерія разом з родиною, де виховує двох синів, Єгор цьогоріч першачок, Артем в п'ятому класі, переїхала до Кривого Рогу з Маріуполя навесні дві тисячі двадцять другого. двадцять днів довелось пережити в російській окупації. Вже далі виїхали на підконтрольну українській владі територію, до нашого міста. На той час тут вже були їхні знайомі. Тож так Кривий Ріг став другою домівкою, а центр підтримки «ЯМаріуполь» – місцем зустрічі для вихідців з Приазов'я.
Спочатку було дуже важко, тому що нове місце, треба ж було до всього звикати. Але коли відкрився центр, це була дуже така велика підтримка. Підтримка для нас, підтримка для дітей, тому що було дуже багато і зараз дуже багато розваг для дітей, майстер-класів, підтримка, то що і продуктові набори ми отримуємо, і можна поїхати відпочивати. Тому це дуже для маріупольців велика підтримка. Ми дуже-дуже дякуємо.
Нині в хабі «ЯМаріуполь» на обліку півтори тисячі нових криворіжців із числа переселенців з Маріуполя. Він один з тридцяти восьми центрів підтримки по всій країні, де зареєстровані шістдесят п'ять тисяч маріупольців. Всі вони за роки існування центрів отримали вже близько семисот п'ятдесяти тисяч гуманітарних наборів. Чотири тисячі людей отримали допомогу в працевлаштуванні.
Отримують всіляку допомогу не тільки від центру «ЯМаріуполь» безпосередньо, а й є підтримка від міської ради, від громадських організацій, від мешканців Кривого Рогу. Тобто інтеграція, адаптація відбувається, ну, так би мовити, в повному обсязі. Процеси відбувалися дуже швидко, тому що багато ідей, багато запропоновано нашим маріупольцям різних послуг, і вони потребують ці послуги, тому ми швидко адаптуємо і інтегруємо ці послуги безпосередньо на потреби наших маріупольців.
З перших днів своєї роботи нові мешканці з Приазов'я отримали всю необхідну підтримку з боку Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Хаб зручно розмістився в центральній частині міста, по вулиці Героїв АТО, одинадцять.
Має бути звернення, шановні маріупольці.
Але оскільки я особисто знаю, яка велика праця була проведена нами разом з центром «Я Маріуполь» у Кривому Розі, я звертаюся до вас, шановні криворіжці. За три роки ми стали єдиним колективом, ми стали єдиною командою, ми стали одним цілим. Хочу передати слова вітання від імені мера нашого міста Юрія Григоровича Вілкула з тим, що ви сьогодні є прикладом того, як громада гуртується, і ви сьогодні є прикладом того, як громада спілкується.
Нині в центрі підтримки «Я Маріуполь» на постійній основі проводять події для відвідувачів, надають гуманітарну, медичну, юридичну та психологічну допомогу, допомагають із працевлаштуванням. Все, аби маріупольське ком'юніті відчувало себе повноправною частинкою населення Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Мінус дві повітряні цілі. Армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною два російських безпілотники. З вечора й до ранку окупанти тероризували Нікопольщину з використанням гармат та дронів. Під ударом були Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Поранено трьох людей, всіх їх доправили до лікарні. Напередодні протягом дня ворог здійснив понад двадцять атак на Дніпропетровську область, тримаючи в напрузі два райони регіону. Так, по Нікопольському району били з гармат та дронами. Внаслідок ударів пошкоджено чотири багатоповерхових будинки, приватне домоволодіння, дитсадок, адмінбудівлі, ринок, магазин, легкове авто, ЛЕП. Окупанти скерували дрон і на Маломихайлівську громаду Синельниківського району. Сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. Ввечері ворог скинув КАБ на Новопавлівську громаду. На щастя, без жертв. Цієї ночі безпілотниками атакували і Одеську область. В передмісті Одеси зайнялася адмінбудівля, частково зруйнована чотириповерхова приватна будівля, гараж, пошкоджено авто. В самому місті зайнялись торговельні павільйони ринку, пожежу ліквідували. Постраждалих, на щастя, немає. На Донеччині за добу загинули двоє людей, ще п'ять отримали поранення. Пошкоджено чотири багатоповерхівки, тринадцять приватних будинків, адмінбудівля, господарська споруда. Харківщина також зазнала ударів по чотирьох населених пунктах, на щастя, без жертв. Пошкоджене цивільне підприємство. На Сумщині за добу зафіксували близько ста обстрілів. Мирних жителів серед загиблих та поранених немає. Пошкоджено сім приватних будинків, господарські споруди, автомобілі та об'єкт цивільної інфраструктури.
Готуємось до опалювального сезону. Звісно, посилення П П О, антишахедні рішення, наше виробництво зброї – це один з елементів підготовки до зими. Також критична інфраструктура, її стан, необхідні рішення – все це теж питання на ставку. Рустем Умєров доповів сьогодні ж про свою комунікацію з російською стороною. Готується обмін тисяча двісті наших людей, які зараз в полоні.
На Запоріжжі за добу загинули троє людей. Загалом за двадцять чотири години окупанти завдали понад чотириста ударів по тридцяти населених пунктах регіону. Руйнувань зазнали шістнадцять об'єктів – квартири, нежитлові будівлі, приватні будинки та комунікації. На Херсонщині ворог вдарив по більш ніж тридцяти населених пунктам. Пошкоджено десять багатоповерхівок, сорок чотири приватні будинки, газогін та авто. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені. На Миколаївщині пошкоджена лінія електропередач та приватний будинок. На щастя, без постраждалих. Понад тисячу окупантів. Стільки втрат понесли сили Р Ф за минулу добу. І на додачу ворожа орда втратила вісімдесят п'ять одиниць автотранспорту, сімдесят сім Б П Л А, двадцять вісім гармат, вісім броньовиків і танк. Українська авіація та ракетні війська і артилерія вразили один артилерійський засіб, вісім районів зосередження особового складу та озброєння та одну радіолокаційну станцію противника. Сили української П П О знешкодили понад сто шістдесят російських шахедів. І в цілому за цей час, за минулу добу, успішно відбили сто вісімдесят три російські штурми на різних напрямках. Сили оборони України за тисячу двісті п'ятдесят вісім днів також знищили чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять одну тисячу гармат, понад сорок дев'ять тисяч безпілотників, більше п'ятдесяти семи тисяч одиниць автотранспорту, понад тисячу засобів П П О, більше тисячі чотирьохсот ер ес зе ве, понад три з половиною тисячі крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон п'ятдесят сім тисяч загарбників. Масштабна пожежа на виробництві спалахнула близько дев'ятої ранку в Покровському районі. Вогонь охопив приватну пекарню «Фабрика тіста», яка постачала продукцію до супермаркетів та булочних міста. Станом на чотирнадцяту годину було відомо, що в результаті пожежі загинули троє працівників, двоє хлопців-фасувальників, їм було по двадцять років, та жінка приблизно п'ятдесяти років. В соцмережах шириться інформація, що займання могло статися внаслідок зварювальних робіт. Площа, яку охопив вогонь, становить тисячу квадратних метрів.
На місці працювали понад тридцять рятувальників і дванадцять одиниць техніки. Кривий Ріг стає містом інновацій. До нашого міста завітав Чарльз Вайтхед, відомий професор, венчурний інвестор та експерт у сфері стартапів. В центрі «Дія бізнес» він зустрівся з молоддю, науковцями та підприємцями. Учасники отримали професійний фідбек із хвилюючих питань. Всі подробиці в наступному сюжеті.
До Кривого Рогу приїхав професор Чарльз Вайтхед, відомий фахівець із технологічного бізнесу та венчурних інвестицій. У центрі «Дія бізнес» він зустрівся з молодими підприємцями, науковцями та тими, хто безпосередньо причетний до цієї справи, щоб підтримати розвиток інновацій у місті.
Стартап – це серйозний бізнес не тільки для дітей, як багато хто думає. Насправді стартап – це дуже потужний важіль для розвитку наукових ідей та університетів і їх досліджень в США. Більше ніж шістнадцять тисяч наукових стартапів. Для Кривого Рогу це теж дуже важливо. Люди мають чудові ідеї, які потім втілюють у життя для розвитку бізнесу та інших сфер.
Професор провів майстер-клас і поділився досвідом, як перетворити ідеї на успішні проекти. Кривий Ріг завжди був відомий як центр важкої промисловості, але зараз місто активно змінюється. Основні напрямки розвитку – підтримка інновацій, перехід до цифрових рішень, екологічні зміни та економіка замкненого циклу.
Наш фокус – це, це підтримка, в першу чергу, ті, хто зараз є. Їм потрібно допомагати. Але ми думаємо і про майбутнє. Це один із напрямків в нашій стратегії, він зветься розвиток людського капіталу. Тому ми чітко розуміємо, що дуже важливо робити так, щоб перше з міста не виїжджала молодь. Робити так, щоб були умови, щоб ті, хто поїхав, повертались. Робити так, щоб навчання в місті було безпечне.
Кривий Ріг робить ставку на інновації. Місто підтримує молодь, бізнес і науку, щоб сучасні ідеї втілювалися саме тут, вдома. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі цими вихідними відбувся благодійний мотопікнік, що зібрав близько трьохсот байкерів з усієї країни. Головна мета – підтримати сімдесят сьому окрему аеромобільну бригаду, в якій служать і представники мотоспільноти. Захід організували волонтери ГО «Об'єднаний байкерський фронт». Крізь гуркіт моторів про допомогу, єдність та незламний дух тилу розкаже Анастасія Співак.
Спекотний ранок вихідного дня не завадив зібратись більш ніж трьом сотням байкерів з усієї України. Харківщина, Полтавщина, Одещина, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Київщина та Кіровоградщина. Байкери їхали з різних міст, аби не просто похизуватися технікою, а й зробити свій внесок у спільну справу – підтримку армії. Цього разу збирали донати для сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. У ній служать члени байкерської спільноти. Богдан Зізюму. Він не просто учасник мотопробігу, а один з тих, хто з початку війни працює для потреб фронту та разом з однодумцями передав уже понад триста одиниць техніки. Його мотивація особиста, адже дім майже на лінії фронту.
Коли приїхали в, наш, в наше місто і жили в одному із моїх будинків, то після визволення ми, мабуть, шість місяців вичищали будинок, двір, і це дуже смерділо. Це так смерділо, це не можна передати. Це, цей, його не можна порівняти ні з чим. Цей запах руського міра. Я дуже раджу всім донатити, допомагати, щоб ви не почули цього запаху.
Учасники хоч і збиралися на мотоподію швидко та майже спонтанно, але це не завадило зробити захід масштабним. Тут атмосфера підтримки, вдячності і сили. Ідея проста – допомогти тим, хто зараз у бою, і показати, що тил працює, а не мовчить.
Організація «Об'єднаний байкерський фронт» існує від початку повномасштабки. То це перша організація, яка почала передавати мотоцикли на фронт, там, де хлопцям важко прорватися на місцевості на більш масивній техніці. В цьому плані дуже допомагає мототехніка. Плюс паралельно займаємось будь-якою допомогою, все, що потрібно від запросу від конкретної бригади. Ми вже це обговорюємо, як ми це можемо зробити. І от, от такі організація ось таких заходів – це один із способів закрити ті моменти, які необхідні в допомозі бригадам.
Громадська організація «Об'єднаний байкерський фронт» діє по всій Україні з перших днів повномасштабної війни. У кожному місті своя команда, своя ініціатива, але мета єдина – допомога бійцям від техніки до соціальної адаптації. І мотоцикл у цьому контексті – це більше, ніж транспорт. Це засіб прориву, свободи й порятунку. Мотор заряджає на боротьбу, дає сили не зупинятися. Байкери кажуть, що двоколісний – це сучасний кінь для сучасних козаків.
Дуже важливо зараз мати таке сприйняття, що зробити звичайний збір в інтернеті він мало що дає. А зробити зараз заїзд на мотоциклах, зробити заїзд з прапорами бригади, зробити цей звук на весь світ, щоб всі почули. Почули цю волю, цей характер українського народу, цей характер Криворіжжя безпосередньо, оцих от наш дух, криворізький наш дух, незламний, сильний, потужний дух. В районі виконання задач їжджу на мотоциклі. Чесно кажу, перевіряю підрозділи, їжджу на мотоциклі, стараюся, буду приймати участь, не забувати, що таке мотоцикл є. І безпосередньо сам звук мотору, він трошки, ну, підтримує це все. Та. Він підтримує жагу до перемоги, він підтримує бажання робити смерть ворогам.
Мотопікнік у Кривому Розі – це не про шоу, це про єдність, про вдячність, про віру. Тут кожен гуркіт двигуна як постріл у відповідь на скоєне зло.
Байкери проїхалися вулицями міста з синьо-жовтими стягами та прапорами сімдесят сьомої бригади, а потім попрямували на закритий пікнік. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.
Виставка «Час і місто» – це унікальний арт-погляд на сучасні реалії. Автор Анатолій Лабунський переосмислює місто через колір, стиль та символи. Його полотна – це розмова про війну, блекаути, емоції та боротьбу за свободу. Поп-арт об'єднується з українською традиційною колористикою. Де і коли можна побачити експозицію, дізнайтеся в наступному матеріалі.
На картинах силуети рідного міста у своєрідній авторській інтерпретації Анатолія Лабунського. Прийшов побачити на власні очі творчість художника і відомий криворізький автор та митець Віталій Безносенко. Ділиться перші емоції здивування. Саме таку реакцію викликала картина «Чорне на чорному».
Я багато чого бачив з робіт, з робіт Анатолія, але сьогодні було шокуючим таким моментом його дві роботи чорне на чорному. Це дуже незвично і дуже креативно. Я бажаю автору натхнення, попри все, працьовитості і багато глядачів, компліментів і персональних виставок.
Творець картин – криворіжець Анатолій Лабунський. На його персональній експозиції представлені роботи, переважна частина яких написана під час повномасштабного вторгнення. Великий розмір полотна дозволяє митцю візуалізувати та передати кожен художній образ в деталях. Художник представив на загал серію з майже півсотні картин, виконаних в поп-арт стилі у поєднанні з колористикою українського мистецтва. Зокрема, митець продемонстрував власні творчі пошуки образу міста, де він живе, та важливі події, як от темні тони блекауту, експресивні невизначеності та яскраві образи боротьби за свободу.
Я намагаюся відчути через колір, через взагалі живопис, художній образ, час, в якому ми живемо, і передати період війни, не показуючи самі жахи війни, а створюючи такі напружені певні композиції кольорові, відобразити стан, стан, в якому ми знаходимося. Тут є серія, серія картин, присвячена тому періоду, коли були блекаути. Там я намагався експериментувати з різними відтінками чорного, щоб на таких поєднаннях бачити силуети. Потім було більш експресивні кольори. Вони створювали певне напруження, і я намагався передати саме динаміку часу, якісь певні, можливо, психологічні тиски. І те, як ми стоїмо, як ми боремося для того, щоб перемогти. І мистецтво, воно один зі шляхів, як арт-терапія, який дає можливість створити духовну таку складову народу.
Виставка «Час і місто» вже встигла поподорожувати Україною. Проте це не перша експозиція митця. Анатолій вже встиг провести близько десяти вернісажів. «Час і місто» ви можете відвідати у виставковому залі впродовж місяця. Тому не зволікайте, а долучайтесь до прекрасного. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Зіграли на виїзді на Київщині. В першому турі нового сезону української прем'єр-ліги Ф К «Кривбас» зіграв у Ковалівці Київської області з місцевим «Колосом». Господарі завжди непоступливі на власному полі і тому чи не з перших хвилин почали активно насідати на ворота криворізької команди. У пропущений м'яч це вилилося на п'ятнадцятій хвилині. Відзначився захисник Микита Бурда. Із мінімальним рахунком один нуль команди зіграли перший тайм.
Всім важливо стартувати з перемоги. Розумієте, ну, Колос дуже довго перебував в такій, можна сказати, в такому емоційному стані, що, напевно, ця перемога дуже важлива в плані, ну, надії якоїсь. Але, ну, всі хочуть туди, наверх, всі хочуть. У нас таких завдань, напевно, поки нема. Тому що після того, як Колос пережив важкий сезон той, то якось зараз кричати, що ми вдруг всіх порвемо, це, напевно, неправильно, але е, кожен футболіст і кожен тренер повинен мріяти про щось високе.
У другій сорок п'ятій хвилинці темп гри значно підвищився. Команди по черзі атакували ворота опонентів. Втім, на сімдесят другій хвилині господарі знову збільшили свою перевагу. Влучного пострілу завдав легіонер бразильський півзахисник «Колосу» Еліас. На дев'яностій хвилині Кривбас зміг розмочити рахунок. Дебютним голом в прем'єр-лізі відзначився сімнадцятирічний півзахисник криворіжців Олександр Каменський. Фінальний підсумок зустрічі два один на користь «Колосу». Свою наступну гру червонобілі зіграють вже цієї суботи, дев'ятого серпня, на домашньому стадіоні «Гірник». До Кривого Рогу завітає харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять.
We, we got the goal, but I never felt that we were not going to score ourselves.
На жаль, ми першими пропустили, але я був впевнений, що нам вдасться відігратись, просто потрібно було трохи часу.
Uh, took a little bit too much time.
В другому таймі ми знову мали чимало можливостей для взяття воріт, однак нам бракувало точності та, можливо, впевненості у завершальній фазі.
In the second half, we again had some chances to, to score. We have to be more accurate in this and, uh, to believe more in, in that we are capable to score.
Другий гол ми також пропустили зі стандарту.
Uh, got the second goal from a standard situation where we have to mark much better than what we did today.
В кінцівці матчу завдяки високому пресингу ми зуміли забити і отримали ще кілька хвилин, щоб зрівняти рахунок.
Uh, at the end, scored our goal from a little bit of pressure that we were putting and uh, gave us another.
На жаль, врятувати поєдинок не вдалося, вже бракувало часу.
У Кривому Розі попрощались із навідником танка Дмитром Траловим. З перших днів повномасштабної війни він став до лав оборони, воював на найгарячіших напрямках. В складі військової частини А сімдесят двадцять вісім виконував бойові завдання на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Вдома на Дмитра не дочекались батьки та дружина. Проводжали воїна в останню путь і наші кореспонденти.
Поховали зі всіма військовими почестями. У Кривому Розі попрощались із Дмитром Траловим, навідником танка з сотої окремої механізованої бригади. двадцять дев'ятого липня він загинув під час виконання бойового завдання поблизу Костянтинівки на Донеччині. Ворожий еф пі ві-дрон влучив, коли підрозділ рухався по спланованому маршруту. З початком повномасштабного вторгнення чоловік добровільно приєднався до Сил оборони разом зі своїм другом. Дмитро служив у складі танкового батальйону у другій роті. Він нещодавно відсвяткував свій двадцять восьмий, останній для нього, день народження. Удома на нього чекали батьки та дружина, але не судилося.
Були знайомі ще давно, з дитинства. З перших днів війни пішли у Т Р О, потім перевелись у першу окрему, а звідти нас разом перевели у соту бригаду і весь час з Дімою служили там. Він був дружелюбним, добрим, поганого про нього немає що казати. Гарний брат, гарний товариш.
За весь час служби Дмитро побував на кількох напрямках – Луганському, Харківському та Донецькому. За успішне виконання бойових завдань на багатьох напрямках Дмитра нагородили відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». На прощання рідним передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня – посмертно. Вічна пам'ять загиблому та співчуття родині. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.